Увечері восьмого квітня в міжнародному аеропорту Дніпропетровськ рідні зустрічали поранених бійців АТО, які прилетіли додому після курсу реабілітації в Литві. Привітати бійців з поверненням прийшли також представники консульства Литви у Дніпропетровську, Дніпропетровської облдержадміністрації та медики.
Чекаю сина. Сталося поранення під час Іловайського котла, вихід з оточення, ну, відомі факти. Він пройшов скільки моментів лікування. І шпиталь Дніпропетровський, і Київський, і тут лікарі певні були. Ну, а так от, ну, не, не було, за аналізами не було відчуття деяких нервових закінчень, які не могли нічим. А яким я його чекаю? Живим.
Такими ж радісними, як для Максима Куща, видались миті зустрічі ще для чотирьох його побратимів. Усі п'ятеро були важко поранені під Іловайськом та Донецьким аеропортом. Після операції в Україні вони пройшли курс лікування на базі військового реабілітаційного центру у литовському місті Друскінінкай.
Прогрес суттєвий, тобто і лікарі, ну, скажімо так, що дуже багато зробили за цей місяць, ніж я тут за півроку. Вже все нормально.
То покажіть, як вони рухаються.
Все, дякую. Та нормально, все, бачите, рухаються, всі руки є, все на місці.
В Донецком аэропорту получил ранение осколочное левых конечностей, ноги и руки. Пролечился в госпитале в Днепропетровском военном. Ну, летел на реабилитацию в Литву. В первую очередь морально отдыхали, от этого забыли. Ну и восстанавливали различные процедуры, восстанавливали здоровье. Люди с пониманием относились, все очень хорошо относились к нам.
Як розповів Анатолій, у Литві вони були не чужими. Їх провідували і діти, і дорослі мешканці міста. Представники української діаспори допомагали їм почуватися як удома. Та й повернулися бійці не з порожніми руками, із подарунками від литовських волонтерів.
На сегодняшний день Литва является партнером номер один, и она приняла и на лечение, и на реабилитацию, и не отказывается от того, чтобы уже сделать программу реабилитации не у них в Литве, а программу реабилитации здесь. И буквально в ближайшее время к нам приезжает делегация Министерства здравоохранения Литвы и с целью создания, финансирования реабили... Центра реабилитации пострадавших в зоне АТО непосредственно у нас в Днепропетровской области.
До ініціативи Литви вже приєдналася й Хорватія. Ця країна заявила про готовність прийняти на реабілітацію поранених бійців, а дітей з Луганщини та Донеччини запросити на відпочинок.
Уже летом отправится целая группа, сейчас определяется количество, какие ребята уедут. Но и первый результат – пятьдесят детей Донецка, Луганска летом поедут отдыхать и на реабилитацию в Хорватию. Полностью за деньги хорватского правительства.